Україна переживає дуже важкі 9 років. Україна переживає ще більш важкі 11 місяців. І вже зараз Україна переживає дуже важкі години в зв'язку з брутальною, нелюдською атакою на Дніпро. Серце рветься, коли ти бачиш дітей, жінок, навіть тварин, які опинилися в завалених під'їздах і які при такій температурі, молячи Бога, намагалися витягнути живими. Але це не налякає нас, це лише додає люті. І ми разом робимо важливі кроки для того, щоб не просто наблизити нашу перемогу, а знищити тих нелюдей, які випускали ракети по Дніпру. І того полковника, командира полка, і тих пілотів, бо вони знали, що вони вбивають цивільних. І коли ми на фронті, ми чуємо, а що ж саме нам треба дати нашим воїнам, і серед перших, крім посейдонів, крім бронетехніки, крім дафів, крім ЗУшок, ви обов'язково почуєте «Старлінки». Тільки нам їх потрібно багато. І от сьогодні новий скарб – «Старлінки». Дякую тобі, Ілон Маск, і дякую вам, хто нам допомагає цей скарб доставити на фронт. І це надійний зв'язок, зв'язок з великою землею, це надійна координація військ, це надійне і ефективне застосування артилерії, ракет, дронів і розвідки. Разом з вами б'ємо русню. Слава Збройним силам і слава Україні! Ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо.